Ну що, народ, давно не бачились. Всім привіт, слава Україні! Непланове відео. Маємо на годиннику трохи за 11 вечора. Поступив мені дзвіночок. Чи не можеш допомогти? Сталася аварія в сусідньому селі. Наскільки так по словах скажу, що грузові автомобілі, ну не фури, але якісь там грузовички зіткнулися і треба стягнути з дороги, тому що перешкоджають проїзду. Пробували МТЗ, нічого не виходить. Ну, їдемо, попробуємо ми щось допомогти. Хоча не впевнений, що я чимось зможу допомогти, тому що слизько дуже. Сьогодні вдень був сніжок і була відлига, і всяке було. Зараз маємо мінус 2 і добряче примерзло і, певно, на трасі слизько. Через то і, певно, так все сталося. Ось. Давно не виходив на зв'язок, я так вже чую, що вже там пишуть хлопці, попитуються, коли буде наступне відео. Планую на даний час переходити на якісь відоси щотижневі, або може якась буде отака от екстрена вилазка, як зараз, і щось буду дознімувати. Поки що нема що знімати, в поле не виїжджаємо, в майстерні бачите, що сталося. Що ми робимо, як ми працюємо, Арес розібрали на ганафлі, і то буде, то попахує діло якимось міні-серіалом. Я думаю, що ви всі за такого серіалу, так що я буду по максимуму все знімати про Ареса. Ну а тут випала така вилазка, та й думаю, включу камеру, щось з вами побалакаю. Та й може щось покажу, не знаю, чи там буде щось можливість відзняти вам, чи не буде, але камеру включив і камеру беру з собою. А як воно там далі буде, може вийде якийсь інтересний відосик, а може просто все буде банально, приїдемо, підчепимо, розтягнемо та й поїдемо назад. Ну але по дорозі хоч буде про що з вами побалакати, не буде мені так нудно їхати. І заодно ви черговий раз подивитеся на мою фізіономію, згадаєте, що є такий блогер, який завжди вам старається щось цікаве підкинути.
Що хотів сказати? По останніх відосах трохи воно мені з'їло нервів, ті коментарі умних коментаторів, ну я за них не хочу зараз говорити, але ті коментарі і та хвиля хейту, яка вилилась на мене, вона така не сама більша, яка була в моєму житті, але, чесно кажучи, я не очікував, що так станеться, тому що випадково ті всі матюки попали. Ну менше з тим. Ця хвиля хейту додала нам 1000 підписників, за що вам дуже сильно вдячний. От чесно, від душі. Працюю далі, знімаю далі, матюкатися постараюсь не матюкатися, тому що, як писали кілька людей, дійсно, мене дивляться і підлітки, і малі діти, і воно неприємно. Я згідний, неприємно. Сталося так, як сталося, видаляти то не буду, тому що там було все по ділу. О! Дорога, бачите, не закурена, трошечки припорошило сніжком і не більше. Їхати можна, горнути нема що. Показувати теж поки що нема що. Печем в поле, так? <laughs> Бачите, вже якась заїжджена фраза. Печем в сусіднє село, там вже далі включимось, розкажу, покажу, що, як, де, до чого і на що. Коротше, ситуація зовсім нездорова. Автомобіль тата, ну і там бус ЛТ. Просто капець. Чудом лишилися живі, я так дивлюсь. Весело. Ну, але добре, що живі, як то кажуть. Железяка то таке. Так. Міст задній заклинив на ніц. Ще трошки, ще чуть-чуть, оу! Я би там тому місці більше звільнив. Ну, то ж яка різниця? Там просто буде більше місця. Зараз.
Зараз саме головне відчепити. Так, народ, ну що, роботи, як казали правильно хлопці, роботи на 2 хвилини, а їзди більше як півгодини. Ну нічого страшного, головне, що всі живі, здорові. І дякуємо Богу за то, як то кажуть. Сам був недавно в таких ситуаціях, прекрасно розумію, яка то неприємна штука. Верніше, не я сам, дружина, ну, але таке діло. Ось. Я так вважаю, що вони вдвоє в сорочці вродилися, що в той бусі, що в тій машині. Пішли майже лоб в лоб. Ожеледиця, як я і казав, день був плюс, з опадами і зразу різко замерзло. Наша дорожня служба, як завжди, все саме цікаве проспала. Посипати нема кому. І на дорозі просто ковзанка. Ось. Добре, що я став на обочині, де сніг твердий і без проблем потягнув. Аби став на дорозі, то так само би, як корова на льду, і може би нічого не зробив. Не знаю, що там з машиною сталося, щось заклинило, чи то міст, чи то коробка. Не знаю, чи на камеру було видно, чи ні. Задні колеса йшли юзом, передні колеса теж з рульове заклинило. Я його, можна сказати, волоком потягнув. Та й добре, добре на тому. Ось, заодно в сусідньому селі трошки прочищу дорогу, тому що та ж сама дорожня служба зробила таку, як я кажу, дзюрку посередині, а по боках собі минайтеся як хочете, хлопці. Каша, яка от зараз замерзла, і от візьми от легковою машиною розминися з фурою. Йому треба вступитися, і що робити, непонятно. І якось, я не знаю, відколи в нас почали працювати приватні служби на очистці, чи тримають, як то кажуть, в контролі нашу дорогу, я не міг натішитися, тому що майже завжди було посипано, в більшості випадків було прогорнуто. А тепер того року я взагалі не знаю, якийсь нонсенс. Посипати нема кому, тепер ще й прогорнути нема кому. До чого то все котиться? Я просто ніяк не можу зрозуміти одно. На новий асфальт, який не потребував ремонту, гроші були, а на сіль, яка конче потрібна водіям для безпеки руху, грошей нема. Якось, блін, дивно чи що, я не розумію. Чудеса в тій країні творяться. Під час війни купа будівництв непотрібних, а Ні на допомогу армії нема грошей, ні на банальні речі, такі як сіль на дорозі, тим більше. Куди то все котиться, я не знаю. Мене то особисто дуже сильно бісить і нервує. Ну, але чим можемо повпливати на дану ситуацію, тим впливаємо. Бачите, проїхав я по трасі, то буде добрих 10 кілометрів від мене від дому. Заодно трошки прогорну дорогу. Буде дітям безпечніше їхати. Буде дітям безпечніше їхати додому. Трошечки ширше розгорну. І завтра вже тої каші не буде. І вже, ну, навіть якщо я не додер до асфальту, тому що гума внизу, ну, моєї лопати не дає додерти, то і нічого страшного в тому нема. Зато хоч таких наглих колій не буде і наглої каші. Легше буде розвернутися. Я думаю, що то максимально важливо в даний час. Ну, я не знаю, як на ті речі повпливати, чесно. Я не знаю, то для мене загадка. Ну, а час покаже, що з того всього буде і куди то все котиться. Ну, я вважаю, що пісок і сіль в зимі то є банальні речі, які, ну, конче потрібні для безпеки руху. І купа травматизму, купа непотрібних аварій, купа непотрібних жертв, бо аварії без жертв теж не бувають. Статистика річ вперта. На певну кількість аварій буде певна кількість жертв. То для мене особисто величезна загадка, як так? От як так? На ремонт дороги, яка не потребує ремонту, гроші виділяються, а на пісок з сіллю грошей нема. Чи нема грошей, чи нема бажання, чи нема кому їх заставити, то вже для мене якась загадка, але дуже дивна загадка. Ну, менше з тим, народ. Їдемо додому, зробили добре діло і, скажімо так, на тому довольні. Ще раз повторюся, головне, що всі живі, здорові, ну, відносно здорові, там один водій з того грузовичка голову мав перемотану, ну, але ходив нормально, нічого не вламане, нічого. Ну, певно, головою вдарився трошки, ну то таке. То я вважаю, що вони обидвоє вродилися в сорочці, там, а залізо зремонтують, ніде не дінуться. Так, щось мені вже шкародить. Трос на місці, на місці. Ось.